Друзі, якщо ви хочете бачити ще більше контенту від мене, переходьте в мій телеграм канал. Посилання в описі і Q R-код у вас на екрані. Треба, треба телефонувати Максу. І негайно. Ну-ка. Опа. Е, тут взагалі нема зв'язку. Треба піднятися на другий поверх. Він там має бути. Так. Ну-ка. Ну-ка. Ну ж бо, давай, бери трубку.
Алло.
А, алло, Макс, е, чуєш?
Да, да, чую.
Е, давай приїжджай, вже починається. Я знайшов якийсь тунель і- чи дірку у стіні там. Ну, пізніше об'ясню. Ти далеко? Скільки тобі їхати?
Мені, ну, як обично, їхати.
двадцять.
Та десь двадцять минут, мабуть.
Да.
Да.
М, Ну, добре тоді. Те, м, ти ж знаєш, що брати?
Знаю, конечно.
Да.
Мгм.
І води тебе скільки?
Це що най?
Бажання, да, побільше взяти.
А, достатньо, щоб заварити кілька вампірів.
А, добре тоді. Е, давай я тоді. е, Мені лізти той тунель чи куди? Чи що робити мені?
Ні, краще оставайся, дождись мене.
Да?
Дочекайся мене так. Ну, вдруг там всяке.
Ну, добре тоді.
Все, сидиш, дочекайся.
М, Да, хорошо, давай.
Я скоро, я вже виїжджаю. Давай.
Так, все. Тепер треба взяти три бутильки води. Чи може все-таки спуститися туди? М, Так, а ну-ка. Ну, тут доволі тис... мала дірка, буде важко пролізти. Ну, реально. Ну, краще тоді, да, полізу. Тому що треба знати, де вони. Тільки перед цим треба взяти три бутилки води. Так, давайте, друзі, включуся вже трохи пізніше. Так, як ви бачите, друзі, взяв з собою три с- бутилки священної води. Все. Не знаю, допоможуть вони мені чи ні, але хоч затримати мають. Тоді поліз я. Ну-ка, тут якось надо. Оп. Так. Все, поліз. Ну і сиро тут якось. Так, кудись наліво. Там, здається, свічки, чи що то? Да, свічки. Значить, це тут точно хтось є. Так. І ще вони. Їх тут три штуки вже. Так.
Фух. Ну і грязним я потім буду. Це що? Е, Там темно, мені сюди не треба. Е, Це що за звук? Таке як хтось повзе. Ну. Ё-моё, там той. Е, Куди? Треба сховатися. Е, Сюди, сюди. Так. Все. Все. Не чую його. Значить, поліз далі. Майже не спалився. Так. Фух. Було доволі страшно. Надіюся, другого не буде. Якщо перший поліз туди, значить, перший там має бути. Це був, здається, той, що з кепці той. Як їх там забув. М, Ну, така от, типу, шляпа. Коріння якесь. Та й плесень якась, чи що це? Воняє ще трохи. Фух. Да. Заморився вже. Ще й вже й воняю весь землею цій. Цікаво, ще довго мені повзти. І хто це все рив? І це. Це доски, так? Тільки що вони тут роблять? Значить, може, наді мною щось є? Сарайчик чи якась, якийсь домик невеликий. Будівля там. Так. Значить, скоро має бути якийсь вихід. І, скоріше за все, я вилізу в підвалі. Чи в погрібі. Фу, це, це, та й це що таке? Плесень якась. Чи іще щось. Воняє як. Фух. Ну-ка. Да. Зв'язку тут взагалі немає. Не зможу кое-що позвонити. Блін, надоело вже. Так, це що, розвилка? А, ні.
Так. Скільки можна? Одні повороти та й повороти. Нічого нового. О, доски, да! Есть! Я, скоріш за все, вже виліз. Тут нам прохід. А тут тупик. Ой, це що? Це якийсь підвал? Там свічки горять. Тільки де я? Та чому, чому тут так воняє? Ну-ка. Опа. Да, це точно підвал. Я відчуваю холодок якийсь. Та й дірка вон, це. Да. Вікно. Це точно підвал. Тільки чому тут горять свічки? А, тут ж ті. Тут взагалі он земля. Цей підвар, підвал видно старий. Точно двадцять років йому. Так. Ага. Зрозумів все. Ну, тут шкаф. І свічки. Нічого. Топор. Ну, буду тоді підніматися. Тільки вона мене виде, витримає. Це що? Що за звук? Я когось чую. А, називається. Куда? Шкаф, да. Це той.
Брат, це ти вернувся?
Який ще брат? Де він? Здається, ушов. Да. Двері закрились. Може, може лазить. Опа. Він сказав брат? То його брат? Я думав, друг. Так. Тільки темно, як нічого не бачу. Ну, якщо його видержала, то і мене теж має. Так. Опа. Опа, все. Так, надіюсь, його тут не буде. Ух, да. М, це дірка. То яку я бачив. Так. І треба, може, чи Максу позвонити, чи що.
Хоча і мені казав не лізти сюди, а я поліз. Ще буде потім казати чому. Хоча, блін, це заброшка і, здається, їхня, тому що все в дірках. Та й вікна заколочені. Так, це. А, це вхідні двері. Ну-ка. Давай же. Е, ах. Ні, закриті. З другої сторони чимось підперті. Так. Це що? Кухня? Чому, чому тут все є? Книжки і двері, стульці, стільці навіть є. Чому їх всі вже не забрали? Раковина навіть є стара. Видно, люди, люди тут не ходили давно. Так, ну-ка. А, круглядав. Дірка на... Дірка в підвал прям така велика. Так. І другий поверх. Ага.
Зніма? О, да, зніма. Так, ну що? Чому я включився? Хочу. Да. Почну спочатку все. Двері Fad закриті. Я всередину не зможу попасти, ну хоча я там бачив одну лазейку. Попробую крізь, ну, крізь неї. Е, що? Чому я включився? Щоб потім ти не нив, Fad. А, да, ось. Попробую тут. Тут навіть он квітка якась не виросла. Попробую тут. Опа. Зараз, зараз. Оп, вчепився, да, давайте вчепився. Зараз. Держусь, держусь. Опа, все. Слава Богу. Е, хочу. Спочатку хочу пройтись зараз. Опа. Хочу знайти Fad. Ну і з ним вже полізти в ту діру. Казав він, що та діра десь. Може, він в себе? В кімнаті охранника, типа. Щось його. Вікно розбите. Щось його тут не видно. Зараз я. Опа, відкрите. Так, ага, ось воно. Зрозуміло, нема нікого. Що це тут у нас? Ну, школа велика. Куди, наліво чи направо? Направо. Та піду направо, мабуть. Казав він, що десь має бути підвал і там. І там. Що це?
Таке як щось розбилось. Ну, добре. М. Кажан? То кажан літа. Тю ти. Казав, що десь має бути типа підвал, і там має ж діра бути якась. Чи яма, чи що. Ну, щось якась діра має бути. Що двері відкриті? Може, це Фадіх? Ну, або хтось другий. Да, площа школи така велика. Як по мені можна було її розширити. Піду, мабуть, туди. Fad щось казав. Щось казав, та не доказав. Угу. О. О, це, мабуть, укриття. Мабуть, так. Чого тут двері відкриті? Треба перевірити краще. Я ж його друг. Щось. ці- Чому тут стоять ящики? Чому? Так. Їх краще, я думаю, віддвинуть. Вдруг там за ними щось є. Так, і. Давай, давай, давай. Опа. Все. Вау. А ну, камера пише? Да, пише, правда, підлагує. Що це? Що це за переміщення? А, знайшов! Да, я знайшов. Це про те, що Fad казав. Треба йому позвонити. Ну, щось далі йде. Так, треба точно йому йти дзвонити. Давай, бистріше, бистріше. А що у нас тут? Угу. Ну, кінотеатр чи що? Треба йти в Фаду бистріше, бистріше. Так. Камера висне, все висне. Алло. Алло. Так. Алло. Тю, щось гудки не йдуть. Дивно. А що тут за камні? Треба до них сходити. Ну да, поки Fad не відповідає, значить, до них схожу. Головне, щоб ззаді ніхто не підійшов. А, я ж з собою брав цілий арсенал. Зараз дістану. А ну, відключаю.
Мгм, Ну все. О, дірка є не туди. Буду лізти. Він пішов сюди. А там що? А там двері? Чи кімната? Я злякався. Так. Блін. Подивлюсь краще.
Так, воно. Все. Тепер сюди. Фух. Все. Це що? А, ну, кладовка, типа. І це. Це цей. Криша. А, горище, да. Так, як, як вони сюди цей стіж затягли? Він великий ж. Йо-майо. Це вже прям дірка майже на перший поверх. Да. Ай. Це, це що? Це гроб? Я ударився від об гроб? Як, я, як вони його сюди затягли? Це точно вампіри, тому що вони сплять в гробах. Так. Треба. Човен. Треба поскоріше сюди уходить. Так. Це, це що, другий поверх? Горище? Аба. Фух. Фу, тут так пиль... багато пилюки. Скринька. Небо вже. Якісь двері. А за ними що? Так. О, це криша, да. Прикольно, виходиш так вранці і дивишся на, на школу, на все. Тільки. А то хто? То що, Макс? Да, то Макс! Ё-моё, блін! Не, жаль, кричать не можна, він може почути. Що робить? Треба йти до нього і поскоріше. А як тут злізти? Оп. Фух. Я не знав, що він уже так швидко приїхав. Ну як? Закривати не буду. Так. Тільки там же він знизу. Надіюсь, його тут нема. Ну да. Він мене побачив.
Я знаю, що ти тут.
Він побачив мене. А, надо ховатися на кришу. Опа. Ну куди? Може спригнуть? Ні, високо. Сюди. А, я бачу.
Ну і де ти? Ну де він сховався? Що там щас? Світанок скоро. Треба ховатися.
Все, пішов. А, блін. Це, це прям да.